Один із торгівельних центрів став місцем, де інсталяції говорять про найболючіше для людей. Експонати відображають реальні історії постраждалих, які передають різні прояви насильства – від психологічного тиску до фізичної агресії. Кожен крок серед об'єктів змушує зупинитися, замислитися, відчути біль та несправедливість. Виставка під назвою «Зламай тишу» створена громадською організацією «Дівчата» за фінансової підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги О О Н. Споглядати її можна з вісімнадцятого до двадцять п'ятого вересня з метою привернути увагу до проблеми, яка стосується тисячі українських родин, усвідомити масштаби знущань та закликати суспільство не проходити повз.
Чому ми обрали Т Р Ц «Оазис»? Ну, напевно, тому що тут дуже багато людей, тут дуже багато відвідувачів. Це один із, напевно, найвідвідуваніших наших закладів. Так, люди постійно тут є. І цим самим ми можемо долучити до цієї кампанії, долучити до цієї виставки якомога більше людей, щоб привернути їхню увагу саме до такого суспільно небезпечного явища, як насильство.
Більшість жертв домашнього насильства не звертаються до поліції через воєнний стан. Чоловіки можуть бути мобілізовані, а жінки за кордоном. Через це знижена статистика звернень. Проте цього року показники залишаються на рівні минулого. Працівники поліції опрацьовують понад тисячу викликів, яких тільки шістсот записаних у протоколах. Правоохоронці переконані, що після виставки кількість звернень зросте.
Домашнє насильство само по собі, їх є особливість, це те, що воно знаходиться е, циклічне. Друга особливість правопорушень в домашньому середовищі – це спадковість. сто відсотків всплеск домашнього насильства, звернень по домашньому насильству збільшиться. І причому, на, на мою думку, в рази збільшиться. Такі от заходи, вони іменно направлені на привернення уваги до проблематики домашнього насильства.
Інсталяція вже побувала двічі у Києві, а також у Житомирі, Рівному та Черкасах. Тепер її можна побачити у Хмельницькому. Окрім стендів з інсталяцією, встановлено дві інформаційні дошки з ку ар-кодом, за яким можна дізнатися, куди звертатися про допомогу.
До цих стендів у нас ще також є, якщо ми перейдемо за ку ар-кодом, у нас є відеотрансляція від наших ем, партнерів, відомих людей, акторів України, де вони розповідають більш детальніше такі випадки про е, гендерне зумовлене насильство і, власне, як далі діяти людям, які постраждали від нього.
Ця виставка показує реальність, яку не можна ігнорувати, звикати до насильства та закривати очі на нього. Говоріть про проблему, шукайте допомогу та підтримуйте тих, хто цього потребує. Анна Паюк, Перший Подільський.